Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір L. Наступне сорок восьмий європейський розмір, фірма Benotti. Фірма Puma, розмір М. Розмір ікс ель. Розмір ікс ель. Розмір ікс ель. Розмір М, легка сто грамівка. Ще. Розмір два ікс ель. Ще. Розмір М. два ікс ель. Ще. Розмір М. Розмір ел ікс ель. ікс ель. ікс ель. ікс ель два ікс ель. Ще. Ось така жилетка. Фірма Stradivarius, розмір S. Ще. еф бі Sister. Розмір L. Така крута жилетка в гарному стані. Дивимось наступну. Розмір М, фірма Spirit, жилетка Transformer. Розмір ел ікс ель. п'ятдесятий європейський розмір. Ще. Ось така жилетка, розмір L. Легка сто грамівка, сорок четвертий європейський розмір. Розмір ікс ель. ікс ель, легка жилетка. Розмір ікс ель. ікс ель, два ікс ель. Розмір L. Ще. Анджело Літріко, розмір М. Легка сто грамівка, розмір ікс ель. Лаура Туреллі, розмір сорок шість європейський. Розмір ел ікс ель. L. М. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.